Привіт, це «Контекст» – подкаст, у якому ми коротко розповідаємо про найважливіші події України та світу. Сьогодні про кандидатів у президенти США, ситуацію на фронті, а також економічні зміни України. Нагадаю, «Контекст» виходить за підтримки MIND UA та Бов Media. Почнемо з Камали Гарріс. Загалом, як показують опитування, у неї досить непогані шанси виграти. Вона обходить Трампа на кілька пунктів одразу в певних опитуваннях. Використовує вміло його тезу проти Байдена, про те, що, мовляв, Байден старий, і тепер сама Харріс каже: Трамп, порівняно зі мною, старий ти, у нас різниця майже в двадцять років. Вона має величезну підтримку. Просто щоб ви розуміли, за одинадцять днів своєї кампанії, коли вона вже точно погодилася йти, вона зібрала коштів в десять разів більше, ніж до цього Байден за рік. При цьому люди активно підтримують її висування на пост президента. Нагадаю, вже офіційно пройшли всі церемонії від Демократичної партії. Вона обралась і погодилася стати кандидатом у президенти США від Демократичної партії на виборах дві тисячі двадцять четвертого року. За один місяць вона зібрала на передвиборчу кампанію п'ятсот мільйонів доларів. При цьому, якщо взяти загалом разом з Джо Байденом, то вони змогли зібрати один мільярд доларів. Тільки у Байдена на це пішов майже рік. Перший день Каміла отримала вісімдесят мільйонів доларів пожертв, за тиждень двісті. До кінця липня ця сума зросла до трьохсот десяти мільйонів і от зараз вже півмільярда. Для порівняння, Трамп за липень зібрав сто тридцять дев'ять мільйонів, до цього у нього вже було триста двадцять сім мільйонів, тобто його збори у два рази менші. Президентські вибори відбудуться п'ятого листопада, але американісти, люди, які досліджують Америку, все-таки просять сьогодні на ось ці, скажімо так, прогнози не багато звертати уваги, тому що американці повністю з головою окунуться в вибори все ж таки у другій половині вересня, у жовтні. І от тоді вже за всім доведеться, скажімо так, активно і уважно слідкувати. Що ж можемо сказати про Камалу Гарріс, тому що два слова таки треба додати. Чому Америка найбільший український партнер, і за, в залежності від того, хто стане президентом, багато чого буде вирішуватися і у нашій підтримці на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про Харріс можна сказати те, що вона насправді підтримує Україну, вона має проукраїнську позицію, вона була на саміті миру п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, але вказують експерти багато на те, що в неї зовсім мало зовнішньополітичного досвіду, на відміну від Джо Байдена, який і по світу багато їздив, і активний був також і поза межами Америки. Але У нас є, скажімо так, козир в рукаві, це її віцепрезидент Тім Волс. Він губернатор штату Міннесоти, і вказують на те, що насправді він також має активну проукраїнську позицію. Ще у дві тисячі двадцять другому році він висловлювався негативно щодо Росії, називав її те, що вона робить своїм ім'ям, що це війна, тероризм і тому подібне. Штат повністю розірвав всі зв'язки з Росією, та й сам Волс активно підтримує Україну, є її прибічником за те, щоб Україна отримала і фінансову допомогу, і допомогу в вигляді зброї. Окрім того, у Камали Гарріс є е, така, скажімо, людина, це радник з національної безпеки Філ Гордон, і це людина, яка також дуже багато цікавилася Європою. Він сам по собі європеїст, вивчав Францію і багато років займався Європою в американському уряді. Чому це важливо? Експерти вказують, що ця людина, скоріше всього, залишиться при Камалі Гарріс, вона буде з нею працювати далі, а отже фокус з Європи не буде зникати, тому що сама Європа, ну і Україна, як її частина, трохи переживає, що США з її такими ізоляціоністськими поглядами, які на, налітають на, скажімо так, США останні кілька років, може закритися від Європи, знов повернутися до того, що ми тут в себе на континенті, нам ніхто не цікавий, а для Європи це все-таки великий партнер, окрім того, це найбільший учасник НАТО. Тому, скажімо, люди, які будуть звертати погляд Камали Гарріс на Європу, вони важливі. Але давайте так, не все так щасливо й добре в пані Камали і в її передвиборчій програмі, тому що вона, ну так чи інакше, вже потрошки починає сваритися з бізнесом. В країнах, які, скажімо так, дуже свідомо підходять до виборів своїх президентів, сенаторів і так далі, прийнято показувати свою програму, як країна буде змінюватися, як будуть вирішуватися якісь найбільші проблеми. І для американців проблема номер один – це інфляція. Ціни постійно зростають. Але американці кажуть, ну окей, складні часи, ціни зросли, тому що виросла ціна на ресурси, на ще щось, але ж потім ставку знижують, виплати по кредитам там знижують, ще по чомусь знижують, чомусь ціни не відкочуються назад. Чому ви в один момент можете підвищити їх на тридцять відсотків там за день, за тиждень, а потім, щоб вони знизилися, на це може піти рік. І, власне, це величезна проблема зараз в американській економіці. Американці про це багато говорять. У них є дуже багато питань до своїх місцевих рітейлерів про те, що ну, ви задираєте ціни і так бути не може. І Камала сказала, що хоче з цим боротися. Вона говорить, що будуть вводитися якісь на державному рівні обмеження, будуть штрафуватися рітейли, і що загалом ну, так не має бути. Тобто має бути якась категорія продуктів, зростання ціни, які повинні бути контрольовані. Звісно, бізнес проти, але не все так просто. І буквально днями вийшов матеріал від Wall Street Journal про те, що, наприклад, ціни на продовольчі товари виросли на двадцять шість відсотків, а на непродовольчі всього на чотирнадцять відсотків. При цьому рентабельність продуктових мереж зросла більш як на півтора відсотка. І, власне, питання, чому ж так? Чому ж ці ціни ростуть швидше, ніж інші, і що насправді на людях наживаються? При цьому Wall Street Journal та інші медіа вказують, що, звісно, це не все так просто, економіка багатогранна, багато речей впливають, тому що десь людям зарплату піднімають, десь зростають податки, десь ще щось. Простого пояснення ці, цього немає, але Харріс за її ось ці, скажімо, ідеї щодо обмеження цін вже встигла назвати і комуністкою, і соціалісткою, і людиною, яка намагається побудувати Радянський Союз в Сполучених Штатах Америки, та й загалом бізнес, знову ж таки, дуже обережно ставиться до того, як вона розвиватиме економіку. Для американців це важливо, тому що саме питання економіки, інфляції, зростання зарплат, зростання податків, зростання цін є станом на сьогодні номером один. Все-таки вони цікавляться своїм добробутом, та й останні кілька років були не найлегшими в американській економіці. Окрім того, постійно зростає зовнішній борг, він вже складає тридцять п'ять трильйонів доларів, величезна сума, і американці все більше звертають увагу на те, що давайте якось ну, думати, що з цим робити, не можна безкінечно розганяти цей е, маховик е, боргів. Його потрібно якось, скажімо так, взяти в кулак і щось з ним робити. Ну і серед іншого, Камала пропонує повернути певні податки для великого бізнесу. Вони були трохи знижені. Вона каже, давайте ще на пару відсотків їх піднімемо і за рахунок цього зможемо поповнити американський бюджет. Тому будемо слідкувати. Вона зараз показує себе добре. Трамп для нього, на жаль, не може знайти якогось легкого виходу, тому що після того, як Джо Байден показав Америці, що він тримається не за крісло, а за свою країну, після того, як демократи продемонстрували ось цю рокировку, успішно її зробили. Камала, жінка сильна, успішна, має класну кар'єру. Багато років тому навіть отримувала пожертви на одну з своїх кампаній від Дональда Трампа. Вона молодша нього, активна, енергійна, дуже багато працює з соціальними мережами, з інфлюенсерами, має велику кількість підтримки. Трампу досить важко їй протистояти. І ще навіть до цієї зміни кандидата говорили певні дослідження секретні, що Трамп боїться виходити на один ринг з Харріс більше, ніж з Джо Байденом. Тому будемо слідкувати, тема насправді досить цікава. Повертаємося до України. У нас тут е, своя історія. По Курську ми зараз не робимо окремого якогось випуску, тому що новин зовсім мало. Як сказав Сирський, тисяча двісті шістдесят три кілометри квадратних контроль в Курській області, є підозра, що більше. Ця інформація вже застаріла для того, аби не надавати ворогу оперативних даних. дев'яносто три населених пункта контролюються. Більше чіткої інформації не повідомляється, але джерела вказують на те, що зараз у Курській області може бути до двадцяти тисяч українських військових. Вони займають позиції, укріплюються і роблять все, аби Росія перекидала чим побільше військ з інших фронтів. При цьому Україна продовжує розвивати свій наступ, і Сирський вказує, що буде дивитись на оперативну обстановку і вже з цього робити якісь висновки. Але штурми нових територій продовжуються. Росія намагається захистити, будує укріплення, перекидає війська, але не можна сказати, що прям дуже-дуже багато військ саме з територій інших, де в Україні йде війна, перекидається багато військ звідти. Забрали, за оцінками іноземних медіа, декілька тисяч людей. Знову ж таки, ця оцінка вже і кілька днів, може декілька десятків тисяч. Але за словами самого Сирського, в Україні може бути близько півмільйона російських солдат, тому декілька десятків тисяч, можливо, і погоди не зіграють. І знову ж таки ми повертаємося тут до одного з найскладніших напрямків, це Покровський напрямок. Вся інформація, яку я кажу далі, вона є в офіційних джерелах, транслюється Сирським або м- урядовниками на місцях, вона не є якоюсь інсайдерською, тому можемо казати, як є. Загалом люди, які представляють адміністрацію Покровська та сусідніх міст, постійно говорять про те, що потрібно евакуйовуватися, дають на комфортну евакуацію до двох тижнів. Самі вказують, що так, станом на сьогодні в місті є вода, електрика, газ, світло, все, що вам потрібно, працюють банки, магазини, всі сервіси, інфраструктура, але що буде далі, невідомо, тому людям радять виїжджати зараз. До самого Покровська там трохи менше двадцяти кілометрів вже залишилося від лінії фронту, і вказують на те, що ворог просувається, ситуація дуже складна і потрібно подумати про свою безпеку. Крім того, не так далеко від Покровська є інше місто Мирноград, якщо я правильно розумію, це таке місто-сателіт, є агломерацією Покровська, до нього ще менше, там приблизно п'ятнадцять кілометрів залишилося російським військом. Це означає, що вони можуть використовувати артилерію, дрони запускати, тому жителям Покровська рекомендують виїжджати. Говорять, що в цій агломерації приблизно п'ятдесят тисяч людей ще знаходиться і приблизно п'ятсот, шістсот, вісімсот чоловік щодня виїздить. Напрям вважається найскладнішим. Росіяни зі всієї сили тиснуть, щоб пройти до Покровська. Це важливий логістичний центр для України. Знову ж таки, Сирський не приховує, що основна ціль росіян – це перерізати дорогу від Покровська до Костянтинівки, до Часового Яру. Ви можете відкрити Google Maps, подивитись, там одна велика, дуже якісна дорога, десятки разів там вже їздив. Росіяни хочуть її перерізати для того, щоб зруйнувати логістику Збройних сил. Самі ж ЗСУ кажуть, що насправді є багато об'їзних доріг, але, звісно, коли це швидка дорога, якою легко дістатися з точки А в точку Б, то вона е, зручніша. І росіяни тиснуть з усієї сили, дуже важко там українським збройним силам, вони намагаються триматися. І знову ж таки, українська сторона говорить, що взяти місто Покровськ буде дуже важко росіянам, на це в них можуть піти знову ж таки місяці, тому що це не маленьке місто, його буде легше обороняти, але якщо росіяни зможуть взяти під свій контроль дорогу, а також перерізати ось ці шляхи для збройних сил, то буде нелегко. І при цьому супер шкода, тому що Покровськ – активне місто, яке розвивалося. Я думаю, що люди, які їздять волонтерити на схід, чи просто туди їздили подивитися, бачили, що там відкриваються нові заклади, місто живе, а тепер росіяни, як завжди, хочуть це все зруйнувати та порізати. Не секрет, що одна з ідей Курської операції якраз в тому, щоб знизити тиск на Покровськ, на Костянтинівку, Часів Яр, Куп'янський напрямок, але поки росіяни мають досить велику кількість військ і продовжують атакувати, причому це все м'ясні штурми, вони піхотні, людей відправляють, ну, фактично на забій, і всі, хто там, говорять, що це вже майже весь час атаки без техніки, вони не прості для відбиття, тому що росіян багато, вони використовують еф пі ві-дрони, каби, артилерійські обстріли і е, саму величезну кількість цих людей, які сунуть і сунуть. Нагадаю, для того, щоб взяти Авдіївку, росіяни поклали приблизно сорок тисяч е, своїх військових, а загалом на місто одне тиснуло угрупування зі ста двадцяти тисяч е, людей. Тобто, як бачимо, там нікого не жаліють. Від фронту перекинемося трохи до питання економічних. На початок вересня відклали голосування за нові податки, ми вже з вами про це говорили. Чи деякі з них скоригують, чи ні, поки невідомо, тому що продовжуються консультації з бізнесом. Уряд шукає способів знайти кошти. От знову ж таки недавно з'явилася інформація про те, що хочуть накласти додатковий податок на служби типу Bolt, Uklon, Glovo. Там є кілька різних варіантів, але вони більше сходяться до того, щоб власне кур'єри могли стати офіційними учасниками ринку платників податків і сплачувати до п'яти відсотків з отриманих замовлень. Зараз шукають спосіб це зробити. Саме голосування начебто має відбутися на початку вересня, і тоді ж держава хоче ініціювати запуск свого проекту, про який говорять вже півроку. Це, власне, кешбек на українські товари. Яка ідея? Ви йдете в магазин, купуєте якийсь товар, вироблений в Україні, і вам на спеціальний рахунок повертається кешбек. Згодом ви цей кешбек у вигляді якби реальних грошей, там до трьох тисяч гривень на місяць, можете витратити, наприклад, на оплату комунальних послуг, на якийсь похід в кінотеатр, книжку, на купівлю якихось товарів, знову ж таки, там на продукти і тому подібне. Ідея держави в тому, що у нас дуже великий імпорт, і нам потрібно зробити, щоб було споживання всередині своєї країни, тому що імпорт – це торговий дисбаланс і так далі. Підтримати українських виробників. Українські виробники – це, знову ж таки, додаткові робочі місця в самій Україні, це зростання платежів по податкам, це розвиток економіки всередині країни, причому не за рахунок обмежень для зовнішніх товарів, а за рахунок стимулів всередині країни. Є, звісно, в цьому і певні небезпеки, тому що сама ця програма на цей рік вже закладена витрати в три мільярди гривень, на наступний рік в шість мільярдів. Експерти там чи критики кажуть, що come on, нам потрібно на армію давати, а ми тут витрачаємо на кешбек, але держава запевняє, що кошти вже були під це закладені з інших програм по стимуляції економіки всередині країни. Загалом вже відгуки плюс-мінус позитивні на цю програму, тому що, знову ж таки, для виробників це стимул отримати більше клієнтів, це буде стимул для того, аби боротися з імпортом з-за кордону товарів і в, знову ж таки, цивілізований такий собі легальний спосіб. Говориться про те, що попит на українську продукцію може вирости на півтора відсотка. Великі мережі говорять про те, що очікують великого зростання уваги саме до українських товарів. Люди будуть більше на них звертати уваги, і це не люди не почнуть витрачати більше коштів, але будуть витрачати більше на українське, а отже більше коштів буде залишатися всередині країни. Зараз питання торгового дисбалансу насправді для України важливе, тому що велику кількість мільярдів доларів щомісяця там по півтора, два, три виводиться, і позитивний ефект для, скажімо, зменшення цього виводу коштів може бути, але, звісно, критикують за те, що на це прийдеться витрачати кошти. Як це буде працювати, подивимося далі, але, можливо, ми побачимо зростання споживання у різних неочікуваних напрямках. Наприклад, коли була ковідна тисяча, люди активно почали нести кошти в книгарні, ходити в кінотеатри. В кіно зараз багато українських фільмів, в книгарнях багато українських книжок, тому, можливо, ця ідея і зіграє, чому б не спробувати. Кілька слів ще про відключення енергетики. Я думаю, всі помітили, що в середині серпня температура на вулиці знову почала дуже сильно зростати, знову ввели графіки відключення. Чому так? Знову ж таки, питання в тому, що коли йдуть екстремальні температури, нашій енергомережі не вистачає потужності для генерації такої великої кількості енергії. Е, говорилось про те, що кінець липня, початок серпня, коли стало трохи холодніше, навантаження впало на два гігавати. Тепер же, зі зростанням температури, коли люди знову починають активно вмикати кондиціонери, навантаження знову виростає і нашої генерації просто не вистачає. Як тільки температура понизиться до нормальної, відключення світла знову перестануть проводити, але це знак і сигнал для всіх людей, які відкинули приготування на зиму. Наша генерація не справляється з тим, що е, потрібно українцям. Не можемо ми виробляти так багато енергії, і тому зимою, коли будуть екстремально холодні температури, будьте певні, що відключення повернуться. Без цього ніяк, тому якщо ви ще не почали до цього готуватися, е, можливо, саме час це зробити, замовити якісь і лампи, і обігрівачі, і м, інші види техніки для того, аби комфортно пройти цю зиму. Знову ж таки, краще готувати сані влітку. Ну і на сам кінець цікава інформація. Наш в лапках улюблений Ілон Маск, любитель розігнати зраду і фейки. Нагадаю, що два роки тому він придбав соціальну мережу Twitter, як тепер вона називається X, і позичив у різних банків тринадцять мільярдів доларів, величезні кошти, за які, за рахунок яких він частково профінансував угоду. Так ось тепер, як повідомляє The Wall Street Journal, ця угода є однією з найгірших в історії банківської системи. Сім банків, які позичили ці кошти Маску, не знають, власне, коли і як вони до них повернуться. Тому що з цим боргом дуже важко працювати, ніхто не хоче його купляти, ніхто не хоче брати в ньому участь, а сам Маск, по суті, зараз сплачує лише відсотки, і через те, що великий кредит лежить на балансі цих банків, вони отримують пониження своїх рейтингів. І для них це, скажімо так, не найкраща історія. З самим Твіттером, тепер Іксом, також відбуваються складні якісь перипетії. Маск вже хоче судитися з рекламодавцями, які не дають йому гроші, незважаючи на те, що він вигадував суперстратегії, говорив про те, що Твіттер продовжує зростати, насправді банківські доходи у компанії падають, і практично все, що вона заробляє, вона тепер повинна сплачувати у вигляді платежів по кредитам. При цьому компанія приватна, тому повністю детальних звітів ми не бачимо, але, як говорять, скажімо, інсайдери, ситуація не найкраща. Один з учасників, який фінансував купівлю X, спочатку заходив туди при ціні в сорок чотири мільярди, а після цього списував свої інвестиції, тому що переоцінював X до спочатку двадцяти чотирьох мільярдів, потім двадцяти, а потім, здається, і чотирнадцяти. Тому угода не найкраща, але подивимося, як буде розвиватись вона далі. Сам Ілон Маск постійно дуже активний в Твіттері, любить розганяти теорії змови, після цього їх видаляти. Але хто його знає, можливо, за цим всім стоїть якась велика місія, до якої ми ще не дійшли і не зрозуміли її. Я на цьому буду з вами прощатися. Це був «Контекст», подкаст, у якому ми коротко розповідаємо про найважливіші події України та світу. Підписуйтесь на нас на всіх платформах.